Святковий.
Ей, привіт! Ви на каналі idearoll, і це d100 новин, 25-й випуск! Сьогодні 5 серпня, і це свято! Свято на каналі idearoll, тому що нашому проекту з новинами світу настільних рольових ігор аж півроку. Тобто майже кожен тиждень я роблю цей випуск, знімаю, монтую, викладаю. Ух! Круто! А буде ще краще. Формат буде змінюватися, візуальний дизайн буде змінюватися, камера вже змінилася, дивіться, як все красиво. Коротше, багато всього класного буде, собака не хрюкай. Коротше, буде класно. Але сьогодні все ж таки святковий випуск, тому я дозволю собі трішки подуркувати. І сьогодні в цьому випуску ви побачите не тільки мене, а ще й моїх друзів <laughs> з idearoll, які будуть розказувати вам про новини. Я думав, що це буде весело, прикольно, ха-ха, хто хоче новинку розказати, а вийшло так, що я всіх загрузив по саме не можу, <laughs> вони бідні нервували, ну ви це побачите. Але дякуємо величезне, це дуже мило і ну, я справді дуже задоволений. А також дочекайтесь до кінця цього відео, а в кінці буде нарізка блуперів. Це буде неймовірно смішно. Ладно, я вже забагато кажу. Якщо хочете мене привітати, то всі лінки в описі. Приходьте на нас в чатик, приходьте до мене в Моркборі чатик. Якщо якийсь збір, то здайте на збір і обов'язково напишіть в коментарях щось. Наприклад, хе-хей, вітаю! І будемо робити ще більше. Окей, все, замовкаю. Поїхали.
Що там у нас? Угу. Ага. <clears throat> Так. Руки нормально?
Руки не важливі, давай.
Ага. <clears throat> На Humble Bundle з'явився Super Top Elite Bundle.
Ти можеш сказати це виразно? Тільки з мімікою свого лиця, як ти вмієш.
На Humble Bundle з'явився Super Top Elite Bundle, який містить 50 модулів для нової VTT Alchemy з іграми Фріліги. Ціни цілком доступні. Є три рівні. За 10 доларів.
Скільки?
За 10 доларів можна отримати базу Ruins of Symbaroum, Coriolis, Tales from the Loop, Mutant Year Zero, Морка Борка,
Мьорбьорі.
Mork borg.
Мьорбьорі.
Так я так і кажу, mork borg.
Ладно, давай далі.
<clears throat> За 25 і 30 доларів вам насиплять ще більше систем, сетінгів і збірок пригод до них. До речі, пам'ятаєте, що Гікач от-от випустить українську локалізацію Vaesen в світ? Так от, в наборі буде цілих 5 пригод по цій системі. Решту деталей можна почитати і на сайті Humble Bundle, і в новині на якомусь телеграм-каналі Темнобаштове Болото. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишітесь, бо Фіш обіцяє забрати паспорти тепер у нас.
А якщо ви все ще, як і я, не розумієте, як ці модулі повинні виглядати, то є красиве рекламне відео, де під суперепічну музику показують, наскільки покращиться ваш онлайн-досвід після покупки. Виглядає солідно, треба брати і вже домовлятися з друзями про ігри.
Джейсон Кордова анонсував вихід на BackerKit його гри The Between на 24 вересня. Це гра про мисливців на монстрів в сетінгу вікторіанського Лондону. Спочатку це розслідування справ, за які навіть Скотланд-Ярд не береться. Але згодом з'ясовується, що за всім стоїть злодій рівня Моріарті. The Between натхненна готік-горор серіалами і фільмами по типу Penny Dreadful. Механічно вона базується на PBTA, а система загадок на рушії Card from Brindlewood. Тобто зачіпки нейтральні, і гравці самі інтерпретують їх, коли збирають, і потім вигадують, що саме воно значить. Грі вже 3 роки, але вперше вона отримає друкований варіант і буде цілих 3 книги. Оновлений core book з купою артів, лейаутами, підтягнутими правила 7. 7 плейбуків персонажів, один головний злодій, 11 загроз. Shadow Society – нові плейбуки, загрози, злодії і розширення лору. Sons of Another World – 3 нових кампанії в різних сеттингах: Ghost of El Paso, Unsinkable, Court of Wolves. Кожна зі своїми плейбуками, загрозами та антагоністами. Версію 21-го року вже можна отримати за посиланням в описі до відео. Вона тепер перейменована в Preview Edition.
Цього тижня у вільному продажі з'явилося найновіше доповнення до рольової гри від Фріліги The One Ring. Це Moria Through the Doors of Durin, пісочниця, присвячена найвідомішому підземному місту гномів. Події розгортаються за багато років до приреченої експедиції Баліна, тому ви легко зможете вписати власні ідеї та сюжети у цей сеттинг. Звісно, ніхто не забороняє пережити і канонічні пригоди з героями Толкіна. Книга містить безліч пам'яток, ворогів, зустрічей і скарбів, за допомогою яких лормастер зможе оживити темні зали Дуріна. Оформлення і якість друку, як завжди, на висоті. Це ж Фріліга, тому книжку можна використовувати як артбук. Майже на кожній сторінці є малюнки. А ще мапа Морії у форматі А3 дуже гарна. Доповнення можна придбати на сайті Фріліги, в комплекті буде йти і PDF-ка. Також для фанатів ДНД доступна адаптація під цю систему. Якщо ви хочете більше подробиць, то вельмишановний пан Євген Макеєв написав огляд Морії, де детально розбирає всі плюси та мінуси цієї книги. Посилання на його блог ви знайдете в описі відео.
20th Century Studio анонсувало випуск фільму Alien Romulus, події якого розгортатимуться між класичними фільмами «Чужий» та «Чужі».
Яке кіно? Де про НРІ?
Та почекай!
І поки фільм готується до виходу, Free League анонсувала другу редакцію свого космічного горору Alien RPG. Вони теж зняли тізер, можете порівняти з тізером фільму і сказати, що
Що ти несеш? Чому таке скучне лице?
Та це текст якось по-дебільному написаний, ясно, що тізер крутіше. <clears throat> Так. Кікстартер кампанія повинна розпочатися вже цієї осені. Анонсовано core book з виправленими правилами, розширеним вмістом та оновленими артами. Найкрутіше, вони залишили сумісність з попередніми матеріалами. Також буде свіженький стартер-сет, знову ж таки з повним редизайном. Всередині насипали скорочених правил, чарників, кастомних дайсів, роздаток і цілий сценарій Hope's Last Day. В боксеті планують випустити кінематографічний сценарій. Що це значить?
Камеру дивися не на мене.
Ну ладно. <clears throat> Сценарій Rapture Protocol про те, як екіпаж скромного космічного вантажного корабля прямує здобути запаси на віддалену промислову колонію, а здобуває собі смертельно небезпечних пригод. Щось мені це нагадує. Ну і куди ж без набору мініатюр для цього сценарію? До речі, їх можна використовувати і в інших сценаріях.
Discord помітив рольову спільноту і вирішив зробити для нас фічу. Тепер, окрім спільного просмотру Ютубу, ви ще й можете спільно грати в Roll20 прямо через Discord. Знаходячись в дзвінку, внизу можна побачити кнопочку з ракетою. Клікнувши на неї, можна вибрати Roll20, і ролка відкриється прямо в вашому дзвінку, де всі можуть інтерактити з нею. Схоже, що епоха, коли майстер стрімить свій стіл в ролку, закінчується. Я спробував це, і, о диво, воно працює, і навіть непогано виглядає, і мій лаптоп навіть не пробував пропалити мені стіл, як зазвичай він це робить, коли я включаю відеозв'язок і ролку одночасно. Що ж, схоже, що це справжнє покращення.
Новина з телеграм-каналу GM and Delete. Magpie анонсували гру Fallen London The Role-Playing Game. Що це таке? Це онлайн-гра в браузері, де ви ходите по дуже цікавому світу Fallen London, і там така готична, гротескна, темна лавкрафтова історія. Є комп'ютерні ігри під назвою Sunless Sea і Sunless Sky. Я вам дуже раджу до них подивитися. Це рогалики, але упор на атмосферу, музику і текста. Там неймовірно класно написані тексти. Ти читаєш як новелу, дуже класною мовою, на жаль, тільки англійською, але якщо ви знаєте, я прям супер раджу, йдіть і подивіться, пограйте. Але повертаємось до ролеплей гри. Magpie Games, це, собственно, ті, хто робили Аватар оцей, який купу призів зловив, і Root RPG, вони будуть розробляти гру по цьому світу Fallen London. У 2025 році вийде Core Book, одразу якийсь там сценарій, якраз доповнення, Dice, Game Screen, це все. Чекаємо дуже сильно. По грі Sunless Sky Є в RPG під назвою Skyfarer, вона зараз є на itch.io, її можна скачати і пограти. Вона прикольна, але, ну, маленька дуже. Ось, а оце повинно бути прям ого. Я прям неймовірно чекаю. Це, скоріше за все, буде якась ПБТашечка, і вам дуже раджу, пиши в календарях, треба. Закінчилась головна нагорода в НРІ світі ENnies. ENnies 2024. І головним продуктом і одночасно головною грою року стало дві гри. Золото взяла Shadow Dark, да, оце OSR-система, яка і не 5e, і не OSE. І на другому місці срібло взяла Outgunned. Нічого про цю систему не знаю, здається, це як EPKA, тільки західний. <laughs> Також Eat the Rake взяла дві номінації, все в плані дизайну, тут я повністю згоден. Розочарування, що Salvage Union нічого не взяли, жалко, хлопці офігезні. Олександр взяв дві нагороди, вітаю, дуже чекаю, коли нарешті домонтую інтерв'ю з ним, воно теж дуже неймовірно цікаве. Купу номінантів, все зібрано в одному пості, по лінці в описі на каналі Темнобаштове Болото вас чекає повний текст з лінками, куди можна перейти і подивитися, що ж там таке. Новина з дружнього телеканалу «Рольовий Топограф». Нарешті вийшла рольова гра по всесвіту The Secret World. Якщо пам'ятаєте, на комп'ютері була така ММО. Сучасність, нічні мисливці за хтонью. Ось, вона вийшла, вже її можна придбати на Drive-Thru, вона на базі Savage World, тобто SWADE. З нею є якісь доповнення, є сценарій, є навіть якісь картки монстрів. Так що все вже доступно. Якщо ви любите цей всесвіт, вперед, купляйте. На сайті Bundle Holdings з'явився величезний бандл по Ultraviolet Grasslands. Це гра від Лукіра Джека. Ось така величезна книга, неймовірно красива, ілюстрації в стилі Мьобіуса. І в цьому бандлі ви ще можете взяти його систему для цього модуля. Вона називається SDM, Synthetic Dream Machine, і доповнення для неї, і якісь ваншотики. Якщо вам цікаво, я вам дуже раджу взяти, почитати, якщо ви знаєте англійську, це must have. Як її водити, я в душі не чаю, розберусь якось. А от як літературна цінність, от тут класно. Тобто можна читати як справжню книгу, новелу, пригодницьку, неймовірно класно ілюстровану, дуже раджу. І одразу новини з Kickstarter BackerKit, UVG ви бачили, можете взяти зараз бандл, а на BackerKit вже стартувала кампанія по сіквелу, приквелу до UVG під назвою Our Golden Land від того ж самого Лукіра Джека, який розповість про місто, яке знаходиться з іншого боку моря. Вже воно зібрало достатньо грошей, можна взяти GM Screen, куби, купа всяких ілюстрацій, величезні мапи. Я забакав на саме величезний, бо, ну, блін, це мистецтво. <laughs> Я сподіваюся, він правильно зробить цей раз свій рушій і правильно зробить книгу, щоб там не була супер дохера текста, а було саме те, скільки треба. Але навіть якщо там буде все погано, це все рівно класний артбук. І як мінімум на це він свої гроші коштує. Так що біжіть туди, кидайте гроші, потім будете жалкувати, що не взяли. І дуже схожий проект під назвою The Painted Wasteland вийшов на Кікстартері. Це модуль для OSE, який теж <laughs> надихався Мьобіусом і Лавкрафтом, дуже візуально схожий і на UVG, і на Мьобіус, теж якась <laughs> кислотний постапокаліпсис. Виглядає так сочно, так кайфово, я теж його бакнув, тому що в стретч-голах там прям якесь божевілля, такого ще не бачив, стікери, що він там пісні запише на це все, якісь футболки зробить і зробить буклет для конвертації модуля для Мьорк Borg. Ну, типа, що мені ще треба? Забакнув, дуже чекаю, виглядає потрясно, може вам теж сподобається. Також вже стартувала кампанія по Сьомому морю The Price of Arrogance від Chaosium. Офіційне величезне доповнення, величезний сценарій з трьох саг. Ну, коротше, ті, хто грає в Сьоме море, знають, що треба брати, бо виглядає реально дійсно потрясно. Якщо б я був фанат цієї системи, я б, мабуть, вже забакав, бо виглядає вправду так, що щось, що вам потрібно. На BackerKit іде кампанія по другому репринту Rifts для Savage World. Хто не чув, Rift – це система і гра, і всесвіт аж з 90-го року до сих пір. У 2005 році була остання редакція Ultimate Edition. Rift – це така прям, знаєте, фантастика 90-х. Типу, земля, тут почали з'являтися портали, оці ріфти, в інші світи. І все почало отак от <laughs> лазери, римляни, блін, світові мечі, оце все, ти верхом на птеродактилі проти кіберпанка. Кому подобається таке, бо світ дійсно неймовірно великий, для нього написано мільярд новел, коміксів, доповнень, от всього-всього. І от його нещодавно, в 21-му чи 22-му році оновили для Savage World, і тепер от хочуть другий друк, трішки оновлена версія, але не правила. Так що, якщо ви чули і чекаєте, або то напроти ви хочете якусь нову для себе, новий світ для Savage Worlds, гляньте сюди, виглядає потрясно. Привіт, мене звуть Корхі Бануш, мене волохата дубця. Я хочу розповісти про новину з дружнього телеграм-каналу «Рольовий Топограф». Рольова гра про смурфіків готується вийти на Kickstarter. Видавцем гри є компанія Maestro Media, яка відома розробкою настільних ігор по стороннім франшизам, наприклад, Hello Kitty та Binding of Isaac. Можна вже підписатись на розсилку і отримати безкоштовний кікстартер гри. Старт Kickstarter кампанії буде вже в вересні цього року. Вов-вов.
А наступна новина потішить любителів сімейства ігор Борг, або як любить вчити нас сказати наш Андрій Борій.
На Кіку вийшла пригода. Це мега-данж-генератор для Corp Borg. Гри, по суті, про похмурий світ, криваві, жахливі ігри корпорацій. Ну, відповідно, все те, що зараз відбувається в нашому з вами житті, тільки краще. Про що це буде? Вас чекає загадкова вежа, величезна офісна будівля, яка загублена десь у часі серед зруйнованих уламків світу і приховує у собі безліч таємниць і небезпек. Дорогою на вершину вас переслідуватимуть, що ж це буде, зграї різних дивних істот. Там будуть побічні квести, випадкові зустрічі, дуже дивна здобич. І головною загадкою цього всього буде, яка ж таємниця чекає вас на останньому поверсі. Чи це буде монстр, чи це буде людина, чи це буде підступна програма, а можливо, ви там знайдете відповідь на останнє питання. А в самій пригоді ви знайдете, відповідно, не монстрів, але 80-110 сторіночок, залежно від відкритих стреч-голів. Ви знайдете також огляд правил на Corp Borg. Вас чекає купа генераторів, де ви зможете створити, практично все, що завгодно. Поверхи, кімнати, різні предмети, речі і закінчуючи вмістом течок і шухляд. І з Tower of the Awakened King ви зможете створити не лише пригоду чи невеличкий модуль, а цілий campaign. Тож, насолоджуйтесь!
Вельми шановне панство і панянство, триває кікстартер на комікс Game Masters: The Comic Book History of Role-Playing Games від авторів коміксів-бестселерів The New York Times Фреда Ван Ланте і Тома Фаулера. Читачам пропонують подорож із туманів минулого до освітленого екранами сьогодення. Арти, представлені на кікстартері, мені особисто дуже сподобались. Можна замовити як hardcover, так і додаткову футболку, DM screen та slipcase, щоб захистити вашу книгу від чужих масних пальців і загиначів сторінок. Також у цей випуск хочеться побажати Андрію наснаги і натхнення, а проекту 100-го і 1000-го випуску. Вітаю і дякую нашим глядачам, що дивитесь. Па-па!
І до українських новин. Андрій.
Фінський розробник Даніл Сівер створив віртуальну ширму майстра. Називається вона Trails Weaver і являється середовищем, в якому ви можете створювати майндмапу історії, що планується вами, або, можливо, пригоди, що вже відбулася, чи відбувається прямо тут і зараз, якщо це будуть нотатки кампейну, що ведеться вже там третій рік. Власне, в цій програмі ви можете створювати картки подій, локацій, персонажів, що будуть використовуватись вами, або вже використовуються, ліпити нотатки щодо ваших пригод і прикріпляти їх вже до певних подій, що відбулись, або задумуються вами в майбутньому. Вона є System Agnostic, тобто можете використовувати для будь-якої системи, то взагалі не важливо. Вводите ви ДНД, кобольдів, що їдять дітей, чи щось типу вампірів. Наразі Trails Weaver перебуває в тестовому режимі, тому заходьте, створюйте свої історії, діліться фідбеком з розробником, з Данілом, і, власне, підтримуйте українського розробника.
В Google Play вийшов додаток від українського розробника Вадима Ткаченка. В ньому список заклинань для D&D 5e з пошуком та сортуванням за класами. Також до вашої уваги пропонується фільтр та список обраних заклинань, а не героїв, покликаних рятувати світ. Нео? Фродо? <clears throat> Всі закляття прикладені українською спільнотою Інріум, за що їм велика дяка.
На каналі Inrium вийшов великий класний огляд від Євгена Макеєва про гру The Wild Sea. Він протягом 40 хвилин розповідає базову інформацію про гру, що там, як там, що за сеттінги, як швидкі правила, як грається, як з точки зору гейма грається. Дуже класно, лаконічно дає базове уявлення про цю гру. Я сам готуюсь зараз до своєї першої кампанії як ГМ. Wild Sea офігезно, кожен повинен з нею ознайомитись. Дякую, Євгене, дуже корисний матеріал. По лінці в описі на каналі Темнобаштового Болота з'явився документ від Гікача, офіційний переклад термінів для їх локалізації по vaesen. Якщо ви хочете вести vaesen і вже використовувати українські терміни, вперед. Ну і просто приємна новина, це навіть не новина, це просто у нас свято, і хочеться когось з днем народження поздравити. І головної жаби з магазину «Жаба Ігор», це перший спеціалізований НРІ магазин в Україні. Вона святкує свій день народження, і хочеться її привітати. Хе-хей, жаба, з днем народження! Так, і на цьому все. Я сподіваюся, ви досиділи до цього моменту, <laughs> подивилися, як моїм друзям було ніяково читати ці новини. І величезна вам дяка від мене, від команди idearoll, що ви дивитесь, коментуєте, розповсюджуєте. Ми протримались півроку, я хочу дожити до 100-го випуска і так далі. Ми будемо змінювати формат, ми будемо улучшати, покращувати формат, ми будемо робитись краще і краще. І дякую вам, глядачі, за це. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам, що ви хотіли нового, може, в d100 новин. Може, ви хотіли би якісь нові, не знаю, рубрики, або навпаки прибрати. Типу, можете написати: "Андрій, харе так багато трендіти". І я буду менше трендіти. <laughs> Що ж там робити? Єдине, що я не буду, це я не буду заготовлювати тексти, які я читаю, тому що мені подобається, що я розповідаю про новини живою мовою, і я сам готуюсь, тобто читаю ці всі новини, щоб щось вам розказати. Іноді це навіть з якимось особистим враженням, да, іноді просто сухо. Ну, що робити? Зате отаке, наче я з кимось спілкуюсь. І я сподіваюся, вам подобається такий формат. Фух, ну, в общем, дяка вам величезна ще раз. Поїхали, те, що я обіцяв. Дяки нашим патронам і блуперси.
Капець, дуже стрьомно.
Вельми шановне панство і панянство. Що вони вічно з бровями? От куди вони збираються йти?
Новим лейаутом. І хуй знає чим ще.
Ти про руки взагалі нічого не сказала.
Ну окей, ну блядь.
Діскорд на речі. Тьфу.
Стало погано ви. З текстом кожен дурак запише. Ти давай без тексту запиши.
Це його степлер.
В описі відео. Да.
The comic book of history of role-playing games, you know.
Да що ж таке?
Вітаю і дякую нашим глядачам, що дивитесь нас.
Я знайшов, де текст по-дебільному написаний. Здобути запаси на віддалені колонії. Що це таке взагалі? Хто це писав?
Фіш.